ЛЕКСИЧНІ ДІАЛЕКТИЗМИ У ГУЦУЛЬСЬКИХ ПРИПОВІДКАХ, ПРИСЛІВ'ЯХ, ПРОКЛЯТТЯХ ТА КОЛОМИЙКАХ НА ОСНОВІ ТВОРУ “ТІНІ ЗАБУТИХ ПРЕДКІВ”. Вступ. Мета роботи – з'ясувати лексичні особливості діалектної лексики у гуцульських приповідках, прислів'ях, прокляттях та коломийках на основі твору Коцюбинського “Тіні забутих предків”. Михайло Коцюбинський не був носієм мовлення південно-західного наріччя, але життя серед місцевого населення, спостережливість, уміння аналізувати мовні явища допомогли письменнику вдало вживати діалектну лексику у повісті “Тіні забутих предків”. Гуцульський говір як частина української мови. Походження та класифікація. Гуцульський діалект належить до південно-західного наріччя української мови, має багато спільного з бойківськими та лемківськими говорами. За історію формування зазнав впливу румунської, польської та угорської мов. Основні особливості: фонетика, м'яке «л», збереження давніх форм вимови, наприклад, видів замість бачив. Морфологія, особливі відмінкові закінчення, ті хати, мої файти. Лексика, наявність багатьох слів, відсутніх у літературній українській мові, приклади впливу гуцульського говору на українську літературу, використання у творах Коцюбинського, Гната Хоткевича, Станіслава Вінцизна, популяризація завдяки фольклору, пісням та кіно. Лексичні діалектизми у творі “Тіні забутих предків”. Роль діалектизмів у творі – це створення ефекту занурення в гуцульське середовище, відображення автентичності мови персонажів, передача особливостей світогляду та побуту гуцулів. Приклади діалектизмів – побутові речі, природні явища та місцевість, назви людей та їхніх занять. Діалектизми у прислів'ях та приповідках. У повісті “Тіні забутих предків” Михайла Коцюбинського міститься багато діалектизмів, зокрема в прислів'ях і приповідках, які відображають гуцульський говір. Діалектизми допомагають передати місцевий колорит і глибше занурити читача в атмосферу гуцульського життя. Діалектизми у прокляттях. У народному мовленні, зокрема гуцульському говірках, прокляттях, мають важливе значення. Вони часто містять емоційно насичені діалектизми, які відображають вірування, страхи та уявлення гуцулів про світ. Особливості гуцульських прокльонів: використання природних явищ, посилання на міфічних істот, емоційна експресивність, звукові особливості гуцульських діалектів. Приклади. Діалектизми у коломийках. По, у повісті “Тіні забутих предків” Михайло Коцюбинський широко використовує гуцульські коломийки, які є частиною народної культури та допомагають передати автентичний гуцульський колорит. Коломийки – це короткі ритмічні пісні, що супроводжують різні події в житті гуцулів, зокрема свята, гуляння, весілля та праця на полонинах.
Роль діалектизмів у коломийках. Передають народний дух і автентичність гуцульського мовлення, відображають особливості побуту, природи, традицій гуцулів, створюють музичний ритм та мелодійність мови, допомагають занурити читача у фольклорне середовище Гуцульщини. Приклади діалектизмів у коломийках повісті. Функція діалектизмів у творі – це відображення етнографічної специфіки Гуцульщини. Гуцули – це особлива етнографічна група, і їхня мова містить багато унікальних слів, які Коцюбинський майстерно вплів у текст. Наприклад, трембіта – довга дерев'яна труба, яку використовують у горах, плай – гірська стежина та інші. Передача фольклорного та морфологічного світогляду. Діалектизми використовуються для змалювання містичних уявлень гуцулів, що вірили в надприродні сили. Наприклад, мавка, е, нявка – лісова мавка, яка може зачарувати чоловіків, а рідник – злий дух, що приносить нещастя, та інші приклади. Функція діалектизмів у творі – поглиблення характерів персонажів. Мова героїв містить гуцульські діалектизми, що робить їх живими та реалістичними. Приклади. Створення унікальної художньої атмосфери. Діалектизми надають звукової гармонії, особливо у піснях, приказках, замовленнях. Також приклади: «Ой, заграй ми трембіту». Значення діалектизмів у творі. Михайло Коцюбинський у повісті «Тіні забутих предків» активно використовує гуцульські діалектизми, щоб передати автентичний колорит Карпат, особливості мовлення місцевого населення та їхній світогляд. Діалектизми у «Тіні забутих предків» виконують важливу функцію. Це не просто окремі слова, а ключ до розуміння культури, побуту, традицій та світогляду гуцулів. Без них повість втратила б свою оригінальність і чарівність. Вплив діалектизмів на стиль повісті. Вони роблять текст живим і насиченим, відтворюють гуцульську автентичність, передають народний дух і культуру, занурюють читача у магічний світ Карпат. Та список використаної літератури.